Друзі, всім привіт! Перед тим як почати, покажу вам таку цікаву штучку. У нас дуже-дуже зараз спортилася погода. Бачите, тут під яблунею всі яблучка у нас плавають. Падав у нас дуже сильний град. І така цікава штуку я помітив. Як бачите, вулики трошки постраждали від граду. Видно, що тут, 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 так де-не-де побиті. З одного краю видно, з боку, з якого боку дув вітер, задував і бив по вуликах. Боюся уявити собі, що ми зараз побачимо, коли приїдемо на точок з соняшником. Давайте ми зараз туди і перенесемося і подивимося, як там справи. Що ж, на цьому точку такого дощу, як вдома, не було. Але насправді зараз можете побачити, яка в нас погода. У нас топить, страшно топить, дуже холодно вночі, як бачите, синоптик показує, що у нас скільки там, сімнадцять-вісімнадцять градусів, вдень до двадцяти теж вітра сильні. Щойно попрацював трішечки з бджолами, і вони такі агресивні, що це просто капець. Я зараз, напевне, очевидно, навіть не зможу поставити камеру, щоб вам показати, що там в гніздах, чи вони працюють, не працюють. Ну, дуже багато бджоли зараз на соняшнику, так от якщо подивитися, то по, по багатько бджіл. Та й взагалі поле таке вже почало квітнути. Надіюся, що воно трошки протримається, того що у нас, як ви так що могли побачити по синоптику, що погода вирівняється десь до кінця тижня. Субота, неділя вже буде нормальною. Але зараз така, ну, біда, страшно кажучи, чесно кажучи, що мало вуликів таких, що почали щось носити, там якісь є приноси, не знаю, там по кілограму якому, тому що цілий, цілими днями дощі валять і досить таки напряжно, коротше кажучи. Давайте зараз ми, напевно, попробуємо залізти в якийсь вулик, проте я вам кажу, така агресія у бджоли, це просто жесть. Ну, я впевнений, що це не через соняшник, а виключно через, через погоду. Ну, так от вони працюють. Ну, досить сильно. І видно, що на соняшнику є такі от крапельки смоли, що він виділяє. Так, робота у нас зараз буде полягати в тому, що ми оглядаємо вулики на е, наявність матки, того що я міняв в деяких вуликах матку. І я зараз оглядаю, чи вони є в наявності, чи вони сіють, чи бджілки їх прийняли. Тому що підсаджував я їх таким цікавим способом. Просто дав е, канді більше набив, е, дав ще кусочок вощинки на великий отвір. І все. І я їх е, на обезматочив. І отак і підсадив, і бджілки у мене так самі підсаджують маток, можна сказати. Прийом здебільшого максимально хороший, є такий маленький наприск нектару. Ні, хоча це не нектар, це я вже їх привіз цим. Це зараз сім'я буде слабенька, вочевидь, сто процентів буде слабка, тому що у них, бачите, є проблеми з маточкою. О, але ні, у них є внизу, в магазині внизу, у них є трошки меду.
А ну. Да, але цей мед весь, це все мед з лісу. Я його просто не, я цей мед не викачував, що залишив бджілкам. Тому що він ще тоді був трошечки такий недопечатаний, не готовий. А зараз покладаємо надію, що вони собі щось тут так прилипла сіточка. Я покладаємо надію, що буде маточка, вони донесуть щось. Насправді така кількість бджоли у вулику маленька, їм два магазини буде забагато, один я від них заберу. Залишу їм лише ці рамочки, на котрих є мед. Так, я бачу, бачу, є у нас тут кліточка. Насправді, покажу вам зблизька, дуже маленько бджоли у вулику. Це є якийсь рій, якому я підсаджував зараз маточку, того що маточка щось там мала проблеми з засівом. Видно, що вони не обсідають навіть всього гнізда десятирамкового. Але надіємося, надіємося, що маточку прийняли, вони хоча б підуть в зиму нормально. Зараз, до речі, дуже холодно і дуже тяжко їх оглядати. Мало того, що вони агресивні, так ще є проблема з тим, що прополіс мало дуже, дуже погано від, від, відчіпляється, коли він так дубіє на холоді. Дуже важко витягувати рамки. Так, є в нас кліточка, бачите, я одразу ж відкриваю велике, велике відділення, набиваю чуть більше канді, закриваю е, вощинкою, і вони так її випускають. Так, ще я не дивився до них, не знаю, вони прийняли її, не прийняли, не зрозуміло. Бачите, рамочка така негарна, це, вочевидь, з роїловки. Давайте подивимося. Ну, коли так, щоб побачити, шукати, щоб знайти розплід, потрібно подивитися, де, на яких рамочках більше сидить бджоли, де вони більше обсиджують, вони, значить, грітимуть розплід. Але щось ми тут яєчка не бачимо, бачите, рамочка пуста, абсолютно, немає нічого. До речі, от таким ознаком того, що бджілки носять сонях, у них, бачите, плечики, рамочки, такі вони жовтенькі. Жовтенькі, і у вулику все жовтіє. Видно, що на плечики вони такі трошки поміняли колір. Так, бачите, знайшов я яєчко на крайній рамочці, вже я обійшов майже всі рамки. І знайшов на самій крайній. Так, надіюся, вам було видно, є трошечки яєчко, дуже маленько, слабенько, вочевидь, зараз холодно, не знаю, чого вона так слабенько сіє. Маточку ми вже шукати не будемо, яєчко знайшли, та й слава Богу, значить вже маточка підсіла. Будемо мати надію, що вони собі трошечки так розвинуться. Зараз їх можна, до речі, обробити від кліща, якщо ми не будемо качати мед, але качати мед ми будемо, тому обробляти від кліща так не будемо.
Так, ставлю назад решіточку і зараз, напевне, подивлюся, чи, напевне, скоротимо, скоротимо їх, чи не скоротимо. Що ж, друзі, отак от у нас цвіте соняшник, дуже потужно, але падають наш дощик, я вже триста разів говорив. Будемо чекати наступного тижня. Зараз бджілки максимально агресивні, я думаю, що ви бачили, чули. Е, коли ми дивилися за цією маточкою, дуже бджола агресивна. Е, могли би ще сьогодні подивитися, я б вам показав приноси меду, є там деякі сім'ї, які гарно несуть, але будемо чекати вже вихідних. На вихідних погода стабілізується, вже соняшник дуже сильно почне цвісти, він вже так поле вже на відсотків п'ятдесят зацвіло. Ой, будемо надіятися, що буде якийсь принос, що трошки бджілки принесуть ще того меду соняшникового, бо насправді Львівська область є такою... Соняшник взагалі для Львівської області є таким екзотичним. А ще й погода у нас теж екзотична на Львівщині, того такі от у нас результати. Ну і результати, про результати ще рано говорити, того будемо чекати і подивимося, що буде з того діла. Дякую вам, друзі, за увагу. Підписуйтеся і до нових зустрічей.